Вітаю, малята! Сьогодні у нас заняття із математики. Ми будемо вивчати число та цифру дев'ять. Вранці мені надійшов ось такий конверт. Давайте ми його відкриємо і дізнаємось, що в ньому заховано. В конверті у мене розрізана на частини картинка. Давайте ми її складемо і дізнаємось, що ж тут зображено. Почнемо з першої картинки. Поставимо її вниз. Це ноги. І у мене є ще одна картинка справа вгорі, теж із зображенням ніг. Давайте ми її поставимо вниз зліва. От, склалась картинка. Далі візьмемо другу картинку, яка знаходиться зліва, і поставимо її вище також зліва. Третя картинка. Поставимо її посередині. Ось уже в нас щось виходить. Картинка з мавпочкою поставимо вгорі, зліва, і картинку з левом поставимо вгорі справа. Ой, та це ж цирк! Нам надійшов лист із цирку від тваринок. Давайте ми вирушимо до нього і з'ясуємо, що ж нам хотіли сказати тварини. До цирку ми поїдемо на потязі. Давайте визначимо, чи доїдемо ми потягом до цирку, якщо рухатимемось за маршрутом. Перед нами карта, і ми будемо рухатись по клітиночкам. Дві клітинки вниз. Починаємо від стрілочки. Далі дві клітинки праворуч. Праворуч – це там, де в нас права ручка, пам'ятаємо, так? Одна клітинка вгору. Три клітинки праворуч. Одна клітинка вниз. Одна клітинка праворуч. Далі чотири кліточки вниз.
Дві клітинки праворуч. Потім дві клітинки вгору і три клітинки праворуч. Молодці! От ми і доїхали до цирку. Тут уже йде вистава. Порахуйте, будь ласка, скільки левів виступає? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім левів виступає на арені. А скільки мавпочок? Одна. А скільки разом тварин на арені? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять тварин. Дітки, а як ми отримали це число дев'ять? Ми знаємо, що в нас було вісім левів і одна мавпочка. Отже, число дев'ять ми отримали шляхом додавання восьми і одиниці. вісім і один буде дев'ять. З шісткою ця цифра схожа. Хто назвати її може? Вниз хвостом переверни і цю циферку назви. Так, дітки, це наша цифра дев'ять. А дев'ятка, любий друже, на клубочок схожа дуже. І на стрічку вона схожа. Подивіться. Так, це наша цифра дев'ять. І вона заховалася в ось таких предметах – клубочкові та стрічці. А ще у циркові виступає веселий клоун. І він дуже любить жонглювати кульками. Давайте ми розмістимо для нього дев'ять кульок для жонглювання. Давайте порахуємо спочатку, скільки у нас кульок розташовано всього. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Але в рамочці із циферкою дев'ять нам потрібно розташувати лише дев'ять кульок. Давайте будемо рахувати разом зі мною. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Молодці! Ось ми вже і розташували наші кульки для клоуна. Наші звірятка, які виступають в цирку, дуже люблять їздити на потязі. Давайте подивимося, хто ж у нас тут сидить в вагончиках? Це і собачка, і овечка, півник, ведмедик, зайчик, лисичка, вовк, котик і білочка. Скажіть мені, будь ласка, дітки, хто веде потяг? Правильно, це машиніст. Давайте ми ставимо пропущені цифри у вагончики. У нас вони пронумеровані, але не всі. Під першим номером їде собачка, а під яким номером має їхати овечка? Правильно, має бути циферка два. Далі в нас іде під третім півник, під четвертим ведмедик, а зайчик має їхати в якому вагоні? Так, у п'ятому вагоні. А лисичка в якому тоді? Так, у шостому. У сьомому їде вовчик. А котик у якому? Так, у восьмому вагоні. І в дев'ятому їде білочка. Всього в нас дев'ять вагонів. Дітки, скажіть мені, будь ласка, хто їде в першому вагоні? Так, собачка. А хто їде в шостому вагоні? Правильно, лисичка. Дітки, а хто їде у вагоні, що передує п'ятому? Тобто перед п'ятим вагоном? Так, це ведмедик, він у четвертому вагоні. А хто їде в останньому? Так, це білочка у дев'ятому вагоні. Дітки, а скільки всього у нас тваринок тут? Так, в кожному вагончику сидить по одній тваринці. Отже, якщо у нас дев'ять вагончиків, то і тваринок у нас також дев'ять. Молодці! Мавпочки, що виступають у цирку, дуже люблять поласувати бананами. Давайте ми їх погодуємо. У порожні клітинки ми додамо стільки бананів, щоб всього їх було по дев'ять.
Давайте порахуємо у першій стрічці. У нас є тут один, два, три, чотири, п'ять бананів. До них додали один, два, три. п'ять і три буде всього разом вісім бананів. А щоб у нас стало дев'ять, що потрібно нам зробити? Нам потрібно сюди в пусте місце додати ще один банан. п'ять і чотири разом дев'ять бананів. Ось у нас і вийшла наша цифра дев'ять. Далі у нас зображено один, два, три, чотири, п'ять, шість бананів. Що нам потрібно зробити, щоб стало дев'ять? Ми будемо додавати до шести бананів по одному. шість. Додали один, стало сім бананів. Ще один стало вісім бананів. Ще один стало дев'ять бананів. Таким чином, шість бананів, додали три банана, стало дев'ять. три і шість або шість і три – це дев'ять. Далі, подивіться, у нас пуста клітинка, і до неї додаю, додається один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім бананів. Що нам потрібно зробити, щоб стало дев'ять бананів? У пусту клітинку ми додаємо один банан, їх уже вісім, і ще один банан. Стало дев'ять бананів. Отже, один, два, два банана ми додали, а в нас було сім, два і сім вийшло дев'ять. Далі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім бананів. Що потрібно зробити, щоб вийшло число дев'ять? До восьми ми додаємо ще один банан. вісім і один стало дев'ять бананів. Отже, з яких чисел складається число дев'ять? Число дев'ять складається із п'яти і чотирьох, також із шести і трьох, також із числа два і сім та із чисел вісім і один. Всі ці числа, якщо додати, будемо мати число дев'ять.
Подивіться, як багато тваринок виступає в цирку. Це і мавпочки, і собачки, і ведмеді, папужки, верблюди, слоники, конячки, лев і зайчики. Давайте ми порахуємо всіх циркових тварин і позначимо їх кількість відповідною цифрою. Подивіться, будь ласка, на мавпочок. Скільки їх у нас тут? один, два, три, чотири, п'ять, шість мавпочок. Давайте ми її позначимо відповідною цифрою шість. Ось ми її знайшли. А собачок у нас скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім собачок. Знаходимо цифру вісім і позначаємо вісім. А скільки ведмедів? один, два. Позначаємо циферкою два. А папужок скільки виступає? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім папужок. Знайшли цифру сім. Так, ось вона. А верблюдів скільки? один, два, три, чотири. Знаходимо цифру чотири, ось вона, і позначаємо. А скільки слоників? один, два, три. Ось наша цифра три. Три слоника виступає в цирку. А скільки конячок? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять конячок. Знайшли нашу цифру дев'ять. Ось вона. Позначили. А скільки левів? Один лев. Ось наша цифра один. А зайчиків скільки? один, два, три, чотири, п'ять. П'ять зайчиків виступає у цирку. Знайшли нашу цифру п'ять. Ось вона. Отже, у нас в нашому цирку виступає шість мавпочок, вісім собачок, два ведмеді, сім папужок, чотири верблюда, три слоника, дев'ять конячок, один лев та п'ять зайчиків. Так багато тваринок. Ось наша подорож до цирку підійшла до свого завершення. Ми там зустріли багато тваринок і разом із ними вивчали яку цифру, дітки? Так, цифру дев'ять. Молодці!
І я вам дам невеличке домашнє завдання. Дітки, спробуйте самостійно взяти олівчик, листочок чистенький і написати цифру дев'ять. У вас є зразок. Я впевнена, що у вас все обов'язково вийде. Ось така цікава подорож була у нас із вами сьогодні. Наше заняття вже підійшло до кінця. Я бажаю вам гарного дня, будьте здоровими і до нових зустрічей!